Знову поназамовляли пакуночки з Temu.ua. Зараз поглянемо на них, що там у нас поприходило. Так. Угу. Декілька пакуночків у нас об'єднано в один пакуночок. Так, почнемо, напевне, з чоловічі зимові ботиночки. Так, замовляли ми 45-46 розмір. Ну, якість, здається, нормальною. Ось вони такі м'ягесенькі, класні. Якщо приблизно тако глянути, так. Ось устілка така є, все. Зі шнурочками приходить одразу. Все те, що замовляли. Ось такі вони. Гарні. Гарні. Два такі ось прийшло. Тобто, все добре, все нормально. Однакові, все добре. Одразу до них давайте глянемо. Замовили теж носочки різні, високі, на зиму. Це забираємо, глянемо носочки. Ой, клас! Високі такі чоловічі носочки. Якість супер. Ось вони такі хороші, реально класні. Тобто тако на світлі подивитися. Я вже так натягнула їх, але вони не просвічуються. Все добре, все нормально. Класні носочки. Ось такі всякі різні. Хороші, класні носки. Так, замовила ще, якщо ми про носочки вже говоримо, замовила ще 10 пар звичайних чорних носків. Теж високі, так, щоб можна було змінювати. Теж такі хороші, ось резиночка. Хороші такі носочки, розмір 43-46. Хороші носочки, добре тягнуться. Ось таких 10 пар. Угу. Так, все є, добре. Все прийшло, все є. Класно. Так. Глянемо тепер, у нас такі ботиночки є, в яких ми будемо працювати. Ви знаєте, читала по коментарях, по відгуках, деякі говорили, що такі зимові чоботи приходили без Без шнурка, не зашнуровані, але ось дивіться, шнурочки в наявності. Шнурочки є в наявності, все. Тобто такі ось вони, такі вони крепкі, хороші. Теж. Вони утеплені. Якщо ми подивимося, то вони такі тепленькі. Можемо ось побачити. Ось ми бачимо. Так, і ось вони такі гарненькі. Трошки у нас падає тінь. Тако, якщо подивитися от сюди, от, то ми бачимо, так, їхню, в принципі, якість. В принципі, нормальні, така підошва гумова хороша. Ось. Височенькі, такі вони хороші, класні. Так. Далі. Замовили дуже багато всього. Замовили, щоб ви розуміли, 4 посилочки. Все воно нам прийшло одразу в один день, хоча замовляли ми в інші дні. Такий светрик. Ось, светрик класний, дуже м'який. Дуже м'який. На зимовий такий. В принципі, хороша якість. Якось так по кольору, щоб ми його подивилися. Ось так, от тако, якщо віддвинути доверху. Ось так він виглядає. Це такий оверсайз, великий такий світерочок, але дуже м'ягенький, дуже класний. Так, далі, що ми там ще замовили? Все, з однією посилкою ми розібралися. Ще покажу. На пробу замовили чоловічі такі трусики. Ось, розмір 2XL. Угу, тянуться, ну, теж хороші, нормальні. Хороші, десь така резиночка всередині. Все є. Хороші труси. Так. Ще у нас одна посилочка. Ми її розберемо. Я вже, чесно скажу, навіть не пам'ятаю, що я тут замовляла. Зараз будемо дивитися. Угу. Тапочки. Домашні тапки на зиму, саме актуальна тема. Замовляла теж такі розміри 44-45 розмір замовляла. Ось вони. Ну, якщо чесно, я, дивлячись на них, я не бачу тут ні 44-го, ні 45-го розміру. Синтетичні трохи, але ну, зараз будемо міряти, будемо дивитися. Але теплі, нормальні тапки такі. Так, ще одні замовила. О, ці мені більше подобаються по якості, якщо чесно.
Ой, набагато м'якші вони, цікавіші такі. Ось така підошва чисто домашня. Ось вона йде. М'які, легесенькі, саме те, що потрібно. Ці набагато м'якші. Так, замовила, я вже навіть не пам'ятаю, пакетики для розсади. Ось такі маленькі міні-пакетики, в яких ставиться земля. Ага, ось воно. Ставиться земля і саджається розсада. Ці пакетики, з ними можна потім садити в землю. Таких 100 штучок замовила я. Взагалі недорого. Так. Потім, угу. Це у нас зараз новомодні теплі колготки, про які говорять всі. Утеплені вони з виглядом. Ой, клас! Дивіться, вони як лосини з виглядом, як тілесні. Ось так от вони виглядають, тобто, начебто тілесні на ніжці. Ось, але дуже теплесенькі, дуже класні. Ось дивимося ще раз. Дивимося, бачимо, да, вони такі клас. І поясочок, все. Хороші, теж класні. Так, що там ще? Я вже навіть не пам'ятаю. Угу. Все, вже нарешті. Так, теж на зиму у нас тема зими дуже актуальна. Зимові рукавички. Рукавички я замовила для себе. Ось вони. Рукавички вони не промокають, такі тканинка не промокаємо. Ось вони. А ось на цьому у нас пальчику є, щоб ми могли по телефону мобільному водити, не знімаючи рукавичку. Ось вони. Так, дивимося всерединці. Теплесенькі, повністю теплі. Ось. Так. Далі. Поясочок. Поясок теж актуальна тема. Я думаю, що його розстібати не треба. Ось такий поясочок. Ми його бачимо. От, все нормально. Так, і ще останнє. Теплі штанішки такі для сну, такі, щоб вдома можна було носити. Ось ми їх бачимо. Ось є так. Довгі, класні. Такі штанішечки приємні на дотик. Такі, щоб можна було вдома їх носити. Замовила елічку на зріст 190 см. Будемо міряти, дивитися, чи підійдуть вони на даний зріст, чи ні. Все, в принципі, дякую. Всі покупочки. Гарного дня, до побачення.